Ну от ми знову в цьому своєрідному царстві паровозів. Брестський музей залізничної техніки. Минулого разу ми були тут взимку, а тепер подивимося на нього влітку. Труд паровоза, велик путь паровоза. Цікаво, що про кожен паровоз, про кожну цю прекрасну машину можна дізнатися її, так би мовити, біографію. Оцей паровоз типу 151 побудований в 1956 році на Ворошиловградському паровозобудівельному заводі. Ось він, наш паровозик. Це один із найкращих екземплярів цього музею. До речі, тепер мало хто знає, як відрізнити пасажирський тепловоз від вантажного. Так оцей зелений – це пасажирський, а он ті, що далі, це вантажні. Ну, а відрізнялися вони не лише по розфарбуванню, а і по своєму тюнінгу. От бачите, цей пасажирський тепловоз, у нього така своєрідна обшивка. Він так якби краще задягнений. Оцей паровоз. І ще одна особливість пасажирських тепловозів. У них набагато більше від вантажних колеса. Через те, що для них головне все-таки не скільки потужність, скільки швидкість. Ось зараз я своїм ростом 1,85 м спробую стати коло колеса. От бачите, яке заввишки тут колесо в цього паровозика. До речі, на прикладі представлених тут експонатів, а це, власне кажучи, робочі машини, тому що, як стверджують організатори цього музею, що при бажанні кожен з цих паровозів можна було б завести. Так от, на прикладі цих експонатів можна простежити історію залізничного транспорту. От типові представники десь 40-х, 50-х років, а от уже представники 60-х, 70-х років. Зараз ми на них теж подивимося. Один патріарх. Зараз подивимося, що це за машина.
151. О, так це знайомий нам паровозик, ми його вже знімали лише з іншого боку. Ось, до речі, попереду нас теж дивний екземпляр. Ви бачите, що на борту, так би мовити, в нього цистерна. То це паровоз, який працював не на вугіллі, а працював на дизельному топливі. Ще раз подивимося на ці прилади. Углеподатчик, інжектор. Бачите, тоді вже були інжектори. Колоночний подогрів. Якийсь провод. Да. Тут, як кажуть, без півлітри не розберешся. Зараз спробуємо сісти на місце машиніста і поїхати. Так, сідаємо. Окуляри можна зняти і спробуємо щось зробити. Все натиснув, але машина не їде. Мабуть, немає вугілля. Ну що ж, підемо перевіримо. З вугіллям теж у нас прокол. Бачите, тут замок. Спробуємо зазирнути всередину. Схоже, пусто. Ну що ж, наша поїздка не відбулася. Ще раз скажемо спасибі цьому прекрасному паровозу з жовто-блакитним пофарбуванням. І до побачення. Ну от, пройдемося, подивимося, що ще у нас є в цьому музеї.
Ось, до речі, теж дуже дивний такий екземпляр, цікавий. Музейники стверджують, що це штабний вагон десь початку минулого століття. До речі, тут, на території музею, нині знімають чимало різноманітних серіалів. Ну, їх можна розкусити лише по тому, що якщо ви побачите в серіалі на пероні ось таку плитку, то знайте, що фільм цей знімався у Бресті, музеї залізничної техніки. А от узкоколійний тепловоз. Серія Ту-2. Калужський машинобудівельний завод. Все-таки ми в час. Ну. Симпатичний такий. До речі, тут от його ровесник, ще більш узкоколійний апарат. Ось цей же штабний вагон уже з іншого боку. Так, пишуть, що 905 рік. Коломенський машинобудівний. Двоглавий тут як тут. Що ж, повіримо музейникам, що цей вагон і справді бігав залізницею ще 108 років тому. О, а ось іще один ровесник нашого штабного вагона. Це така артилерійська платформа. Ну, мабуть, вона використовувалася як певне доповнення для супроводу поїздів з військовими вантажами. Ось такий шматок бронепоїзда. На цьому вагончику нічого не написано. Я так розумію, що це якась, ну, робоча дрезина для працівників залізниці. А оце от іменний паровоз. Іменний.
Ось тут написано: на этом паровозе работал старшим машинистом Федор Григорьевич Фадеев, который в 1959 году получил звание Героя социалистического труда. Прекрасно. До речі, на цьому стенді розповідається про телесеріали, які знімалися в цьому музеї. День памяти, Поезд времени, Последний бронепоезд, Днепровский рубеж, Застава Жилина, Брестская крепость, Последний бронепоезд, і навіть Последний бой майора Пугачова. Ось тут, бачите, виявляється, наш штабний вагон знімався навіть в серіалі «Туфельки», 2011 рік. От вони, красунчики. Паровози, тепловози.